Вітаю усіх наших глядачів. До вашої уваги представляю Renault Megane в кузові Універсал. Як бачимо, автомобіль в чорному кольорі і комплектація GT-line. Дуже класний симпатичний автомобільчик в суперовому стані. І для тих, хто шукає без підкрасів, це саме цей автомобільчик. Жодного косметичного навіть підкрасу по автомобілю немає. дванадцятий рік виготовлення даного автомобіля. один і п'ять літровий турбодизельний К дев'ять К двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Ну і, звичайно ж, всіма улюблена шестиступенева механічна коробка передач. двісті сім тисяч у нас оригінального перевіреного пробігу. Як завжди, він-код відкрито надаю для додаткових перевірок. Отже, вперед. Розпочинаємо, як завжди, з передньої частини автомобіля. Бачимо, у нас тут передня оптика прозора, в ідеальному стані, без посічень, без якихось дефектів. Є лед ходові вогні, протитуманні фари. Як бачимо, цілесенькі решітки радіатора, GT-line шильдики, капот, звертаю вашу увагу, рівненький, гарненький. Немає ніяких м'ятин, царапин чи чогось подібного. Ідеальний стан автомобіля. З іншої сторони, як бачимо, оптика також в ідеальному стані, жодних пошкоджень, жодних дефектів по ній немає. Протитуманні фари та денні ходові вогні. Все в суперовому стані. Автомобільчик спереду виглядає на відмінно. Звичайно, є присутні декілька скольчиків незначних, але буквально з метру вони вже незамітні. Звичайно, так як я казав, автомобіль без жодного підфарбування, тому навіть бампера все в рідному окрасі. А отже, мусить бути присутні хоча б якісь дрібні скольчики від камінчиків. Но нічого критичного абсолютно немає, як бачимо це на відео. Отож, продовжуємо, перебираємось на бокову частинку. Як бачимо, у нас тут сімнадцять легкосплавні оригінальні диски джі ті лайновські на класній зимовій гумі. Всі чотири ската в нас однакові. Як бачимо, також у нас ось такі сіренькі дзеркала, також підкреслюють гарний вигляд автомобіля і комплектацію GT-line. Звичайно, в такому самому кольорі у нас ручки на дверях і молдинги та інші речі. Дуже класна комплектація. Саме Renault Megane в такій комплектації, в таких обвісах дуже-дуже бадьоро і гарно виглядає. Отже, переходимо на задню частинку. Як бачимо, оптика в ідеалі, жодних сколів, царапин, пошкоджень чи чогось подібного немає. Гарний візуальний стан, маємо парктроніки, фаркоп. Всі шильдички у нас все на своїх місцях, ляда у нас рівнесенька. Ну і, звичайно, з іншої сторони, як бачимо, задня оптика також в ідеальному стані.
Ну і, звичайно ж, ось бампер, все суперовий має вигляд. Гума у нас ось такий стан має. двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Подивіться стан цієї сторони. Жодних якихось натяків на якісь пошкодження, на корозію чи чогось подібного взагалі немає. Рівнесенький, гарний автомобільчик у суперстані. У нас лобове скло повністю ціленьке, присутні датчики світла та дощу, рівнесенький дах автомобіля, як бачимо, ніяких м'ятин чи якихось дефектів також немає. Знову ж таки, ось він-код, кому потрібно, зафіксуйте для ваших якихось додаткових перевірок. Знову звертаю увагу на капот. Як бачимо, рівненький, гарнесенький. Отже, далі звертаю вашу увагу на салон автомобіля. Найперше на дверні карти. Як бачимо, весь пластик цілий, пошкоджень я тут не бачу. Шкіри, шкіряні вставочки також у нас в ідеалі. Маємо електро, чотири електросклопідіймачі, електрокоректор та автоматичне складання дзеркал. Все у нас функціонує. Двері, як бачимо, також ціленькі. Пороги з накладочками джі ті-line оригінальними. Як бачимо, також пороги все рівнесеньке. На підлозі в нас чисто, охайно. Якщо піднімемо коврик, у нас там також все ціленько, нічого не повитирано, чисто, охайно. Тут такий у нас бардачок. Також, як бачимо, все сухо, охайно, чистенько. Жодних якихось зауважень немає. Так, у нас тут такі крутезні шкіряні сидіння. Комбінована шкіра з тканиною. Це у нас оригінальне джі ті-лайновське сидіння. Мінімальна, мінімальні сліди експлуатації є, як бачимо, але сидіння ціленькі, не роздерті. Все як має бути. Так, тут, як бачимо, у нас коректор фар, коректор підсвітки панелі приладів, антибукс та система старт-стоп. двісті сім тисяч у нас пробігу. Як бачимо, ось тисяча вісімсот дев'яносто сім кілометрів не збивався одометр. Автомобіль, до речі, приїхав своїм ходом з Нідерландів, що також говорить про його гарний технічний стан. Мультифункціональне шкіряне кермо, просто в шикарному стані. Підрульові перемикачі світлом, управлінням автоматичним, також двірниками та підрульовий перемикач управління магнітолою. У нас два чіп-ключі, один ключ так, другий, як бачимо, ще в чохольчику. Також у нас ключик для знімання фаркопа, тому що фаркоп у нас з'ємний. У нас шестиступенева куліса, як бачимо, в шикарному стані, механічне стоянкове гальмо, блок управління навігацією, круїз-контролем, двохзонна кліма, магнітола з ю ес бі, дисками та ауксом. Безключовий доступ. Автомобіль, як бачимо, у нас зараз заведений, працює. І ключів немає в картоприймачі, вони можуть бути в нас просто десь в автомобілі, в кишені чи де-інде. Як бачимо, у нас ось така крутезна панелька з червоною вставочкою GT-line. Як бачимо, тут усе в нас ціленьке, гарно і акуратно, нічого не повитирано. Присутня у нас навігація з картами. Тут на потолочку у нас, як бачимо, люстерка. Все працює. Підсвіточка, звичайно, також працює. З іншої сторони водійської також все ціленьке, все гарно збережено. Потолочок, як бачимо, суперовий стан, аербаги, нічого не подерто, все виглядає досить класно. Отже, спробуємо завести автомобіль. Як бачимо, ключі у нас лежать на сидінні. Натискаємо клавішу Старт-Стоп, тестуються всі системи. Як бачимо, у нас автомобіль завівся з півоберту, працює рівно, гарно, всі системи у нас в нормі. Вмикається ось у нас навігація. Як бачимо, ніяких абсолютно помилок немає. Ми додатково ще робимо, звичайно, перевірку комп'ютером всіх блоків, і ви це також додатково побачите. Переходимо на задній ряд сидінь. Задні дверні карти цілі, не обдерті, без пошкоджень. Проємчики, як бачимо, також ціленькі. Заднє сидіння з функціями Isofix для дитячих крісел. Виглядає все дуже-дуже гарно. Ось так у нас виглядає. Є в нас шкіряний підлокітничок, також він в гарному стані. Ось загальний вигляд у нас на панель. Потолочок у нас чистенький, охайний, ніде не провисший, без будь-яких дефектів. Перейдемо на праву сторону. Тут у нас все ціленьке. Проєм цілий, не обдертий, знову ж таки, він код кому потрібно. Сидіння все ціленьке. Ось такий вигляд передніх сидінь ззаду. Ну і, звичайно, пасажирська сторона, передні двері також, як бачимо, без пошкоджень. Проєм Гарненький, накладочки GT-line, всі петелечки, все у нас на своїх місцях. Сидіння все суперове, не обдерте. Ось такий у нас вигляд на панель загальна. Все дуже класно виглядає, гарно збережено. Є в нас також бардачок з документом. Так, ось у нас така пачечка з документацією. Є як сервісна книжка, зараз вам продемонструю. Ось з всіма записами до останнього дня автомобіля в Європі. Також інші документи, хто приїде, як завжди, надам можливість оглянути і ознайомитись. Отже, ми під'єднали діагностику. У нас, як бачимо, автомобіль заведений. Надув у нас на холостих, як бачимо. Спробуємо погазувати. Майже до двох мегабар надуває турбінка, тобто відпрацьовує на відмінно. Пробіг у нас двісті сім тисяч чотириста п'ятдесят вісім кілометрів, маса сажі нуль дев'яносто два грама. Взагалі сажевий фільтр тут в дуже-дуже класному стані. Остання регенерація запускалась двісті сорок вісім кілометрів назад. Перейдемо до огляду багажного відсіку. Найперше звертаю вашу увагу на ляду. Тут жодного натяку на якусь корозію, всі заглушечки у нас все в нормі. Амортизатори у нас тримають. Болтики у нас, як бачимо, в оригіналі, не кручені, не позбивані. Проємчики все також в гарному стані. Бамперок усе, як бачимо, також гарно виглядає. Є, звичайно, поличка. Багажний відсік у нас акуратний, чистенький, не обдертий. Якщо ми його піднімемо, тут у нас також, звичайно, все чистенько, акуратно. Під низом лежить запасочка, домкрат, ключі. Переходимо до підкапотного простору. Тут у нас є шумовіброізоляція, як бачимо. Капот у нас, як бачимо, без корозії. Пневмоупорчик тримає. Болтики у нас всі без корозії. На крилах у нас болтики не кручені, на капоті бачимо також не кручені. Фари у нас всі кріплення, все ціленьке. Тут у нас також все ціленьке, є відміточки сервісу. Ось з цієї сторони, як бачимо, також все ціленьке. Жодних зауважень, жодних якихось проблем немає. Антифриз у нас чистенький, в нормі. Двигунчик працює у нас класно, заводиться зранку без жодних проблем. Турбінка, як бачимо, там все сухенько, акуратно, ніде нічого не підтікає. Двигун знизу сухесенький. Хто приїде, дам обов'язково можливість заїхати на яму і оглянути автомобіль знизу, впевнити, що по днищу там повністю все ціленьке, жодної корозії немає. І двигун та коробка передач сухенькі, без будь-яких підтікань мастила, без будь-яких зауважень.
Я попередньо сказав, що автомобіль без косметичних навіть підкрасів, повністю все в рідній фарбі. І давайте це перевіримо. Ось як бачимо, сто тридцять, сто тридцять, капот, сто тридцять один, сто тридцять один, сто двадцять два. Все в нас тут в оригіналі, передні крила сто тридцять вісім, дев'яносто шість і дев'ять, сто тридцять, дев'яносто дев'ять і два. Двері водія сто одинадцять, сто шістнадцять, дев'яносто сім і шість, задні сто дванадцять, сто дванадцять, сто один, заднє крило сто двадцять один, вісімдесят дев'ять і вісім, сто вісім, так, сто тридцять сім, дах автомобіля сто двадцять чотири, ляда сто тридцять сім, задня ляда сто дев'ятнадцять, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто двадцять шість. Бачимо, все в нас в оригінальному окрасі. Знову ж таки, дах автомобіля з цієї сторони сто дев'ять, сто дев'ять, крило сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто десять, дев'яносто чотири і вісім, знизу сто вісім, задня дверка сто три, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, передня дверка сто двадцять сім, крило дев'яносто сім і п'ять, сто шістнадцять, сто один, сто сорок вісім, сто двадцять дев'ять. Повністю автомобіль в рідному окрасі, без жодного підкрасу, навіть бампера і ті повністю в рідному окрасі. Отож, що хочеться підсумувати по даному автомобілю. Маємо чистий дванадцятий рік виготовлення. Автомобіль у нас у класному стані, ми обдивились його кузов. Кузов у нас повністю рівненький, без будь-яких дефектів, без корозії і сто відсотків у рідному окрасі. Бачимо гарні титанові диски на класній зимовій гумі. джі ті-Line крутезна комплектація, все в нас, що є, все повністю функціонує. Жодних помилочок, як ми побачили по електричних блоках, в нас немає. Все працює, все функціонує, кожна кнопочка і функція в даному автомобілі. Двигунчик заводиться, працює рівненько, тихенько, так як має працювати один і п'ять літровий турбодизельний двигун. Турбінка відпрацьовує на відмінно, автомобіль їде досить динамічно. Хто приїде, обов'язково дам можливість зробити тест-драйв, оглянути автомобіль знизу. Отже, на закінчення хочу побажати вам всім вдалого дня та гарних продавців і хороших класних автомобілів.